Слава Україні! Блог Разумовського перше про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. У той час, коли в країні триває війна, є люди, котрим важливіше зараз зовсім інше – піар, у тому числі на темі війни. Може, ви вже здогадалися, що мова йде про Петра Олексійовича Порошенка. Суспільство неодноразово у різних соцмережах обурювалося і водночас висміювало піар-компанії. Народ його не підтримує, а Петро Олексійович неначе не помічає того. Але його це не зупиняє, і він вирішив перейти на новий рівень. Порошенко реалізує в Україні піар-інструменти свого друга Путіна. Темна конячка втілює у життя свою нову ідею піар-визнання, дуже ганебно, враховуючи, що Путін найбільший ворог українського народу. Проте давайте розкриємо повну картину, як Порошенко вирішив здивувати своїх ботів. Він, у принципі, як і завжди, вирішив усім нагадати, що він робить для військових. Його відеооператори завжди поруч і готові знімати гетьмана з усіх можливих ракурсів. Так користувачів мережі обурило його нове відео, де він кермує військовою машиною «Фоден», ще раз показуючи свою величність. Досі ніхто не може зрозуміти, для чого настільки грати на публіці і в черговий раз кричати про себе. Купляєш техніку для зе ес у супер, хоча ми не можемо бути впевненими, що вона дістається нашим військовим, але усе ж таки навіщо ця дурнувата гра на публіку? Чи Порошенко досі вірить, що вибори будуть проходити під час воєнного стану? Може, підкажемо нашому гетьману, що час зав'язувати. Його піар уже починає бісити, адже не можна на такій темі звеличувати себе. Уся країна кожного дня в горі, а він і далі йде по своєму методичному самопіару. Але не він один, як то кажуть. На жаль, у нашій державі знаходяться й інші люди похизуватися собою на публіку. Зараз мова йде про Тараса Березовця, який також відзначився. Гарний солдат Тарас Березовець на фронті в окулярах Рейбен за шість тисяч двісті сорок гривень. Це дійсно те, чого йому так не вистачає. Ну що ж, максимальний абсурд. Чи він вирішив просто приїхати зробити фото і все? Цікаво. Фото і справді супер, але викликає цілком зрозумілий сміх у тих, хто був на передовій. Знаєте, що буває під час обстрілів? Правильно, осколки, земля, каміння, ударна хвиля, летить усе підряд. А якщо під час обстрілів сидіти в окулярах від Рейбен, то замість очей у тебе лишиться лише шматочок дорогого скла. Якщо виживеш. Тому хлопців в окопах і навіть на другій лінії в окулярах від Рейбен ви не знайдете. Проте головне, що у пана Березовця є нагороди і красиві фото, і окуляри, звичайно ж, окуляри. І тому визнає питання, це взагалі адекватно? Чи політики зовсім забувають про усе на світі в погоні за увагою до своєї особистості? Але й це ще не все. У порохоботів зараз настав важкий час, дедалі більше адекватних людей від них відвертається. Це й очевидно, скільки можна дивитися і слухати дурнуваті, нічим не обґрунтовані заяви та звинувачення. Їм лишається тільки бризкати своєю нечистю, яка осіла глибоко на дні. Порошенко стає Юлією Тимошенко тільки в штанях, просто групка неадекватів. Крім того, цього разу вони вирішили полити брудом військового Маркуса, який приїхав до Зеленського на Банкову. Як стверджують ярі порохоботи, він новий проєкт команди Зеленського.
Дико таке чути, але порохоботи вони такі, завжди вміють вигадати зраду там, де її нема. Того ж ті, хто ніколи автомат в руках не тримали, вирішили квакати на солдата Зе Ес У, який просто зустрівся з головнокомандувачем. Це максимально низько і ганебно. Інші слова тут не потрібні. Порошенко і його шайці нарешті вже треба встати на місце і не ганьбитися до кінця, хоча там глибоке дно. Радує тільки те, що люди нарешті розуміють, хто є хто, і вже точно не поведуться на таку дурнувату провокацію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.